Київ планує змінити систему теплопостачання та енергозабезпечення і збудувати у столиці шість міні-ТЕЦ. Що можна зробити вже цього року, ми розпитали експерта Інституту енергетичних досліджень Юрія Корольчука. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Звернули ми увагу на нещодавні повідомлення від Київради, що там проголосували за а, зміну системи теплопостачання, енергозабезпечення, побудову у столиці шести міні-ТЕЦ. А, взагалі порахували, що там п'ятнадцять років на це може піти, але дещо можна зробити вже до кінця цього дві тисячі двадцять четвертого. Про це заступник міського голови Києва Петро Пантелеєв говорить, і а, створити такі собі енергетичні острови, зони, де от завжди буде тепло, світло і вода. От на вашу думку, а, я певна, що ви знайомі з цим а, планом Київради. А, як, ну, наскільки реалістично він виглядає, що дійсно у дві тисячі двадцять четвертому можна зробити, що можна зробити, ну, давайте за наступні там десять років. І це ж ми говоримо в, в ідеалі за мирного життя, я так розумію.
Ну, дивіться, я думаю, що вже якби добре, що є реалістичні оцінки таких проєктів. Такі проєкти, насправді, побудова міні-ТЕС, теплових електростанцій або теплових електроцентралей, тобто ТЕЦ – це які можуть виробляти і електроенергію, і тепло одночасно, власне, те, що, в принципі, потрібно великим містам. Ну, наприклад, і Харків, особливо там, де Харківська ТЕЦ п'ять зруйнована, і люди без тепла опинилися. І в Києві, в принципі, це також необхідно за умови кризи ймовірної. І тому, звичайно, з цієї позиції це оптимальний варіант, тому що це не маленькі генератори, тип там мегаватт, це один мегаватт, там два мегаватти, п'ять мегаватт. Ми часто навіть чуємо, що це як певна панацея, порятунок для енергосистеми. Там лунають такі офіційні думки там, голови там енергетичного комітету Верховної Ради Геруса, там Кудрицького з Укренерго, що, мовляв, давайте розбудуємо, набудуємо по всій Україні отаких тисячу таких по одному мегаватту станцій, і буде всім щастя. Ну, це неправда, це не відповідає дійсності.
Не буде?
Це буде, по-перше, дуже дорого, це дуже довго робити. Це, скажімо так, вирішує питання точково тільки, плюс це величезні гроші, насправді, яких немає. І це, ну, така підміна понять. Точково ці питання вирішують проблеми, там, наприклад, якісь там декілька будинків, школа, садок, лікарня, наприклад, якісь адміністративні споруди важливі, бізнес-підприємства, тобто промислові якісь, так, точково, але охопити Україну, вирішити проблему, от проблему відключення електроенергії, так, про що мова йде, і проблеми з теплопостачанням, які можуть виникнути. Такого не буде, на жаль. І от це рішення, про яке ви кажете, ну, це, скажімо так, попереднє рішення, от, про те, що можна будувати саме міні-ТЕЦ, не маленькі генератори ставити. Повторюю, що навіть один мегаватт, два, п'ять мегаватт – це маленькі генератори, і двадцять мегаватт – це генератори. А от великі вже газопоршневі станції, блоки, так, це дійсно вихід з ситуації. Їх можна ставити, можна будувати.
Е, їх потім можна інтегрувати в енергосистему, бо ті маленькі от, генератори, будемо їх так називати, їх потім інтегрувати в мирний час, так, їх неможливо буде в енергосистему. От вони будуть стояти, і я навіть би так сказав, будуть поростати мохом і не будуть використовуватись, бо дуже дороге буде виробництво електроенергії на них, і не буде необхідності, бо буде, скажімо так, мирний час, так, який люди хочуть і сподіваються, що вони будуть в ньому жити.
Угу.
Тому це важливий аспект насправді. І повертаючись таки до цього рішення, я кажу, що дійсно воно реалістичне, от як не крути, але ця цифра навіть, можливо, на яку ви так кажете із здивуванням, там десять, ну там дванадцять-п'ятнадцять років там термін реалізації охоплення, це абсолютно реалістичні цифри. От саме стільки й коштує будівництво насправді невеликих проєктів. Якщо ви дивились, то, ну, напевно, ознайомлювалися з ним також, там, то там фактично, грубо кажучи, порядка шістсот п'ятдесят мегаватт планують якби побудувати в цілому потужність. В принципі,
Пане Юрію, чесно зізнаюся, я дивилася, але я не знаю, оцей показник в мегаватах, це багато чи мало?
ну, це багато насправді. І більше того, я вам скажу, що один і два мільярди євро, які пораховані, грубо кажучи, півтора мільярда доларів, я би так, би, тому що, ну, так би обрахував би, це також дуже реалістична сума, тому що часто, коли рахують, то вважають, що от якщо, наприклад, шістсот мегаватт станція, так, наприклад, два блоки там по триста мегаватт чи скільки, це має коштувати приблизно один мільйон доларів мегаватт, тобто шістсот мільйонів доларів. А насправді підключення, інше обладнання, яке присутнє, підведення комунікацій, роботи, все це займає величезну частину коштів. І тому от десь приблизно ця сума, вона реалістична, дуже реалістична. Але знову ж таки, на жаль, от показово, що навіть нібито й невелика сума, як хтось може сказати, так? Але все одно це займає, ну, роки, роки, тобто от буквально десятиріччя. Тому дійсно те, що ви навіть казали, що, можливо, будуть перші такі кроки зроблені, тому що в наступному році ми це не побачимо, в двадцять п'ятому, ну, мається на увазі повністю, там хоча б там двісті-триста мегаватт блоки встановлені, ну, сукупною потужністю мається на увазі. Тому що це також питання, там, чи будуть встановлені, наприклад, там по п'ятдесят мегаватт блоки, чи буде два, наприклад, по сто мегаватт. Тобто, яка буде, це, це вже буде залежати від того, що буде замовляти Київ, що буде замовляти столиця. Тобто, будуть замовляти це обладнання, його ніде немає, в магазині його немає. Це також, до речі, часто оманлива така думка, коли, мовляв, от ми так ми сказали, от ті, що заяви, що я сказав на, на початку, згадав, це просто диву дивуєшся, знаєте, тому що таке враження, що Е, от ми сказали, ми сказали, як можна вирішити проблему, а ви там вирішуєте собі, як хочете. Як? Як хочете. Це ж товар, який добре знають, і Кудрицький, і той же ж Герус там, і ДТЕК знає, і всі знають, що такий товар замовляється, ну якщо товаром його назвати, замовляється на роки вперед. Тобто його не можна отак приїхати в магазин, як кажу, і купити. Тому буде замовлення, і, можливо, просто один із перших проєктів, якщо, який можна встигнути поставити до початку опалювального сезону двадцять четвертого року, це в кращому випадку можна говорити там от порядка двадцяти, якщо це буде блок такий. Тобто двадцять, там тридцять, п'ятдесят мегаватт, залежить, що, що вже мають, скажімо так, на приміті і що хочуть зробити. Це, це не більше, це максимум.
Чи цього достатньо для закриття проблем Києва? Ну, зовсім недостатньо. Тобто, насправді, от повертаючись до вашого питання, чи багато, чи мало, це шістсот, ну, грубо кажучи, до шістсот п'ятдесят мегаватт, так? Це доволі високий показник, насправді, тому що, в принципі, в цілому Київ споживає тисячу двісті мегаватт, тобто та потужність, яка встановлена е, на ТЕЦ, так, і, відповідно, ці десь потреби, які додатково можна розширити от, ну, до шістсот мегаватт, це дає запас розвитку, скажімо, регіону Києва там на роки вперед. Чому, до речі, дванадцять-п'ятнадцять років термін реалізації? Тому що всі розуміють, що, знову ж таки, ми говоримо про мирний період, так, що зараз цей обсяг електроенергії не буде потрібен. Мається на увазі, він буде резервний. А от, наприклад, в майбутньому, якщо регіон Київ, столиця буде розвиватися, то ці всі обсяги електроенергії не будуть затребуваними. Тобто в них буде споживач, тобто, принаймні, такі є сподівання. Тому, відповідно, повертаючись до того, кажу, що скільки буде реалізовано, то буде реалізовано від сили, повторюсь, десь там двадцять-тридцять мегаватт. Це дозволить закрити точкові, знову ж таки, проблеми. Залежить, де буде поставлений такий блок і кого він буде закривати ці потреби. Ну, тут уже можна якби тільки фантазувати, тобто поки що таких рішень немає. Я так думаю, що питання тільки, скажімо так, аналізується і розглядається. Але, скоріше за все, це може йти мова про якийсь, грубо кажучи, центральний район, тобто ближче до влади. Отак, я би навіть так сказав. Тому, ну, серйозно, це навіть без сміху, без іронії.
Я, ну, пане Юрію, я, хоті, я хотіла, щоб ви пофантазували, ну, тому що дійсно цікаво, от, а, оці а, енергетичні острови, зони, де завжди буде тепло, світло та вода. От а, що він, пан Пантелеєв, мав на увазі? От де б його а, варто було б очікати, очікувати такої штуки?
Ні, дивіться, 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 дивіться. В нас котелень є в Києві, котелень, є порядка, ну, десь сто вісімдесят п'ять котелень є. Тобто це, це ті об'єкти, на яких фактично, грубо кажучи, на них і стоять, до речі, генератори. На них і стоять, на більшій частині з них стоять генератори, які за умови відключення електроенергії дозволяють, скажімо, включити ці генератори, виробляти електроенергію. І якщо є газ, тобто а газ, в принципі, отак, знову ж таки, всі чомусь думають, що він завжди буде і все буде добре, ну, дай Бог, щоб так і було. І от якщо є газ, то, відповідно, цей об'єкт, котельня далі може працювати, може споживати газ, може виробляти е, тепло для, скажімо так, для того регіону, для того району, який працює. І тому ці острови, про які мова йде, це, власне, мова йде про те, що коли вже відключатися від, від'єднуватися від е, тієї системи, яка існує сьогодні, побудована, і от на базі цих котелень, так, тому що, їх, повторюсь, їх практично під двісті є, вибирати е, декілька об'єктів е, і на них ставити оці потужності проєктовані. Тому що, повторюсь, це е, оця міні-ТЕС, так, міні-ТЕС, про який мова йде, Це не буде два, п'ять, там десять, двадцять мегаватт. Це от один, можливо, один буде тільки найменший двадцять мегаватт. Все інше це будуть великі блоки. По п'ятдесят мегаватт мають бути, по п'ятдесят, по сто, можливо, будуть всі по п'ятдесят. Може, їх буде десять штук по п'ятдесят мегаватт, наприклад, і їх розподілять рівномірно там по Києву. Але це треба обирати майданчики і з'єднувати ці існуючі котельні. Тобто це також чому десять, чому дванадцять-п'ятнадцять років розписано, тому що це великі також інфраструктурні роботи. Тобто по фактично обв'язка є таке слово, поняття, так, от його може теж також вжити, якби це коли вибудовується система е, теплопостачання, там, водопостачання, наприклад, електропостачання також в будинку, будь-якому там маленькому будинку чи в багатоквартирному. От в даному випадку це треба буде переглядати і це переробляти все.
А чому? Я от, пане Юрію, я, я от дуже хотіла за, запитати е, стосовно термінів. Я, друзі, нагадую, експерт Інституту енергетичних досліджень Юрій Корольчук зараз з нами на зв'язку. А от е, ви згадували, що проблема, ну не проблема, а ну реальність вона така, що ну не можна піти купити стільки, скільки тобі треба, треба замовити, його довго, довго виготовляють, тому понад десятиріччя це триватиме. А от стосовно технічного підключення, ну я, я не знаю, я як чайник, <laughs> я собі уявляла, от встановлять цей блок, його ж в ті ж мережі підключать, і він спокійно собі запрацює, і все буде добре, ні?
Да? Фактично, дивіться, фактично мова це от якщо хтось живе біля ТЕЦ п'ять, там, або біля ТЕЦ шість, так, в Києві, так, от він може подивитися на цей об'єкт, тобто піти виглянути там собі з балкона чи з вулиці, і зрозуміти, що це буде просто менший об'єкт в рази, звичайно, тому що там встановлена потужність більша е, цих блоків, але ну, ну, в рази він буде менший, але він і не буде зовсім маленький, це буде великий об'єкт, завод, так, ну, от як план там е, з англійської перекладається, так, от підприємство, тобто станція, станція, теплова станція, теплоелектроцентраль. От він буде, він повинен займати місце значне, і для нього, і до нього тоді повинні під'єднатися всі ті інші котельні, які сьогодні знаходяться е, от вже, власне, в, в мережі, яка підв'язана до ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість. А тут доведеться фактично їх підключати фактично до цих нових потужностей, розумієте? І це, скажімо так, займе і час, і інфраструктурні роботи.
Угу.
Інфраструктурні – це я таким словом приховую розриття е, цих, е, знаєте, каналів. <laughs> Ну, ну, так, можна і посміятися, знаєте, але людям, звичайно, це некомфортно чути, там, що вони, вони будуть, скажімо так, ставати учасниками там довготривалих робіт таких. А це дійсно це довготривалі роботи, це на, на роки справа. І це, причому я вам скажу, що це за умови наявності грошей, вибачте, півтора мільярда доларів – це на хвилинку, ну, практично шістдесят, ну, шістдесят мільярдів гривень, так? І вони далеко... При великому бюджеті Києва це не означає, що шістдесят мільярдів гривень можна витягнути і легко витратити на ці, на ці роботи.
Ну так поділимо на дванадцять, домовимося з Європейським банком реконструкції та розвитку, і ці показники із європейськими партнерами, які обіцяють допомогти відновлювати енергетику.
Плюс хто їх...
І цифри не так страшно виглядають, ні?
Ну ні, не думаю. Все-таки страшно виглядає, тому що це і довго, скажімо так, погоджувати, тобто ті ж Є Б Р Р, ну я не знаю, хто точно буде фінансувати ці роботи, все-таки це треба зрозуміти, хто буде виділяти кошти, яким чином буде фінансування, хто буде їх виконувати, хто буде підрядником. І тому, на жаль, чесно вам скажу, по досвіду світовому, навіть світовому, не нашому, українському, корупційному, як хтось може сказати, там, знаєте, і так далі, але ці всі, ці всі терміни сунуться в сторону збільшення. Тобто я би навіть сказав, що це не дванадцять-п'ятнадцять років, там хороших двадцять років буде, і навіть більше. Це, дивіться, важливий момент, ми спочатку не сказали, а треба сказати, ця система, оця, яка, яка вибудовується, вона є резервною, вона пропонується як резервна, як додаткове джерело у випадку, наприклад, так, якщо зупиниться ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, наприклад, то це буде працювати.
Ну, на випадку... Угу. Угу.
Так, це правильно, з точки зору такої кризової ситуації, війни в країні, воєнних ризиків. Але з іншої сторони, я кажу, це, в принципі, перспективно, тому що все-таки, ну, якщо бути оптимістом, то повторюсь те, що я казав, що, в принципі, це вигідно зробити, навіть з точки зору, якщо це робити десять, п'ятнадцять чи двадцять років, бо якщо місто буде розвиватись, нам завжди бракує, ну, не нам, я маю на увазі в столиці, е, взагалі Київський регіон, Київ, е, дуже багато різних об'єктів і будували, і промислових, і е, соціальних, ну, мається на увазі населення, е, різних будинків, наприклад, і не, не вистачає цих потужностей.
Угу. Угу.
Тому, звичайно, це буде вигідно з точки зору майбутнього.
Так, в майбутнє подивилися.
Так і так, в принципі, всі міста. Да.
Пане Юрію, я перепрошую, в нас буквально півтори хвилинки ефірного часу лишилося. Ми подивилися так далеко в майбутнє на роки, зрозуміли, що це треба робити, це варто робити. І шукати на це гроші. Давайте подивимося на наступний тиждень, що нас чекає, нас усіх українців. Тобто ми маємо зчепити зуби, заправити банки і усвідомлювати, що у будні дні знов будуть, дай Боже, щоб не аварійні, а планові відключення, правильно?
Ну, я думаю, що десь з кінця травня, тобто початок червня, так, відключення електроенергії можуть стосуватись не всіх регіонів і навіть не обов'язково чи Києва, чи Київської області, наприклад, ну, бо тут проблемні місця. От Одеса, Харків, Київська область, центральний регіон, так, проблемні. Львів навіть також проблемне місце, регіон. Це ще з тих попередніх ударів ще двадцять другого двадцять третього року було відомо. Е, можуть бути, е, а в принципі за умови е, спеки, тобто якщо буде підвищуватись температура і зростання споживання електроенергії промисловістю, в першу чергу, тобто це і вентиляційні системи їхні, холодильне обладнання різне, то звичайно тоді частота може збільшуватись відключення, але не таке, яке ми бачили, такий період. Я думаю, що можливо і не кожен день, десь дві години там на день, так, електроенергія може бути відсутня. Кожен То літом це буде і легше пережити, і менше відключення будуть тривалість. А от зима, зима так, вона буде складніша, тому що ми не встигаємо все відновити, від, відбудувати, там п'ять з половиною тисяч мегаватт пошкоджено, з них відбудують всього-навсього, так плани такі, дві з половиною тисячі мегаватт, тобто менше половини. Тобто зима навіть як буде тепла, як минула зима, уявімо собі на хвилинку, що третя зима буде тепла поспіль, то відключення все одно будуть такі, які ми бачили в двадцять другому, двадцять третьому роках. Пам'ятаєте, зима тоді, грудень, січень там, наприклад.
Так, так.
А то, якщо і зима буде як зима, звичайно, то вони будуть більшими. Тобто, ну, така перспектива, тому людям треба готуватись по можливості. Я не думаю, що треба бігти зараз щось скуповувати. Я думаю, всі, хто хотів, той купив уже, хто міг. Але принаймні мати певний запас завжди там товарів першочергової необхідності.
Про плани Київради змінити систему тепло- та енергозабезпечення столиці ми поговорили з експертом Інституту енергетичних досліджень Юрієм Корольчуком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.